Всім привіт! Вас вітає YouTube канал Світле Таро. Мене звати Олена. Сьогодні ми подивимося для знака зодіака Діва, як для вас, Діви, пройшло місячне затемнення, що з вами на сьогоднішній день відбувається, і як вплине на вас сонячне затемнення восьмого квітня і порада від карт Таро. Зараз все для вас подивимося. І так, Діви, налаштовуйтесь на розклад. Діви, як ви перенесли місячне затемнення? Що відбувається на сьогоднішній день з вами? Як вплине на вас сонячне затемнення і порада від карт Таро для вас, Діви. Ну, колесо фортуни. Хтось, до речі, діва, діви пройшов кармічні якісь задачі. Скажімо так, це дуже добре. Колесо фортуни – це завжди така кармічна карта. І в місячне затемнення дуже багато людей, прямо дуже багатьох зацепили кармічні задачі, які треба було пройти в цей період. І ось діва, діви, вам випала колесо фортуни, це говорить про те, що хтось справився і пройшов з гідністю цей період часу. І ці кармічні задачі дехто пройшов, і це дуже добре. Тобто далі буде все налагодитись. І так, тільці, як ви перенесли місячне затемнення? Двійка пентаклів говорить про те, що ви утримували певний баланс. Як вам не було важко, як на вас не впливало це затемнення, на ваш психологічний стан, на ваш моральний стан, на фізичний стан, певний баланс ви утримували. І я дуже рада, діви, за вас, що ви справилися з гідністю. Дуже багато хто пройшов кармічні задачі в цей період часу і теж, скажімо так, ви пройшли гідно, утримували цей баланс. І я рада за вас, діви, що ви не зірвалися, не, скажімо так, не побилися з кимось, не розлучилися з кимось, а пройшли гідно цей період часу. І так, діви, що на сьогоднішній день з вами відбувається? Ну, дивіться, сімірка пентаклів, про що говорить ця карта? Про те, що ви е, гідно пройшли цей період, е, дуже було нелегко, ви цей місяць вкладалися на повну, і на сьогодні, скажімо так, ви очікуєте певні результати. Що буде відбуватися далі?
Ще трішечки треба буде почекати. Сімірка пентаклів – це не сьогодні і не завтра ви будете збирати врожай, скажімо так. Бачите, дівчинка тут збирає урожай. А те, як ви з гідністю пройшли цей період часу, як ви вклалися, скажімо так, <laughs> в цей період часу, які задачі ви певні попроходили по колесу фортуни, тепер буде все налагоджитись і певний період часу пройде, буквально трішки, і ви получите певний результат з того всього, що ви робили в період місячного затемнення. Як вплине на вас сонячне затемнення? Ну, тут диявол. Тут про всі види залежності, тут про всі види махінацій, які тільки можна. Що таке дьявол? Дьявол – це, це те, що на нас впливає, і ми не можемо з ним впоратися. Деякі це проходять з гідністю, а деякі під вплив цього дьявола, скажімо так, попадають. Це стосується великих грошей, це стосується всяких видів залежностей. Комусь подобаються інші жінки, комусь подобаються інші чоловіки, комусь подобається по колесу фортуни зіграти в азартну ігру, і тут устояти не можна. Комусь подобається випити, комусь подобається покурити. Тобто це всі види залежності, емоційні, фізичні, які тільки можна, сюди стосуються. Так що на вас сонячне затемнення буде впливати, скажімо так, буде вас дьоргати за всі ниточки, щоб ви втворили щось поганеньке. Тобто ви маєте бути готові до того, що вас буде ізнутрі, скажімо так, підбивати на всяке-всяке нехороші речі. І ви маєте з цим гідно впоратись. Ви втримали певний час баланс, а на сьогодні ви просто можете здатися і щось вкоїти такого нехорошого, скажімо так, діви. Так що будьте обережні. Порада.
Карта відлюдник. Порада включити холодний розум, включити мудрість, не піддаватися впливам всяких-всяких-всяких поганих речей і пройти з гідністю цей період часу. І так, діви, для вас це, скажімо так, порада, дуже класна карта подумати про те, що вам потрібно в цьому житті. По відлюднику дуже класно пройти якісь уроки, прочитати якусь гарну книжку, зробити для себе якісь висновки, подумати і з гідністю пройти цей період часу. Але тут дьявол каже, що не так все буде просто. Буде вас підбивати на деякі речі, які б не хотілося б, щоб ви робили. Ну, ви попереджені, а це говорить про те, що ви маєте самі вирішити, як для вас правильно пройти цей період часу. І так, діви, всім гарного настрою, підписуйтесь, ставте вподобайки, буду тільки рада вам всім. До побачення!